Всім привіт! Ми Нюта і Макс, і ми здійснили одну з наших мрій.
Тому запрошуємо вас до перегляду. Буде цікаво.
Ми вирішили дуже-дуже рано. Ми їхали з Рівного до Львова, вирушили десь приблизно в сьома ранку, для того, щоб встигнути забрати будиночок наш. Ось ми вже у Львові.
Ну, взагалі, це була наша е, мрія всього життя — поподорожувати на будиночку на колесах, а потім вже якось і поїхати за кордон на будиночку на колесах. Це дуже круто. Знайшли ми цей інстаграм-аккаунт, називається «На колесах».
Ось він.
<laughs> Ось він, ого. Боже, такі емоції, що капець.
Ми були, чесно, в шоці, вражені масштабами. Ми ще не бачили таких прям великих-великих машин і красивих, бо він настільки був такого гарного кольору. Він е, такий матовий, чорний, ну прям дуже стильний, як і зовні, так і зсередини.
Кому що? Кому краса, а кому, щоб просто нормальна була коробка передач. Буду рушати.
Це просто, о, я не можу це повірити.
Так.
Це був перший досвід е, водіння саме на механіці.
Десь чотири годинки, да, до Синевиру, чотири з половиною ми закладали.
З нами е, був ще наш щурик. Е, хтось подумав, що це шиншила, але ні, це щурик декоративний, він з нами подорожує. І їхали ми в Закарпатськ, в Закарпатську область. Дуже було небезпечно їхати по таких серпантинах на, на такому великому, великій машині, чесно.
Сама складна дорога. Угу. Це був мій перший досвід на бусику. По початку було дуже напружено виїжджати зі Львова, але потім вже оце в'їхався і все. Я вже просто як дід на бусі, який готовий їхати на свою цю задачу.
Всюди.
Так. <laughs> Наша перша локація Синевир. Ми там вперше були, скільки подорожуємо, але так і не доїхали туди, а це нарешті вже попали.
Перше. Озеро Карпат. Дуже красиве, дуже красиве.
Та, погода ідеальна.
Складається все просто як для нас.
Якщо ще хтось з вас не був на Синевирі, то дуже радимо, а що це за кадр такий? Це що таке? А, то це ж ти мене змусила одягнути це, точно. І отак ще й рукою провести, а потім отак сісти.
І ще й свій палець засунути в кадр.
Ні, ніхто не змушував, це ми в ресторані одразу собі пообідали, як приїхали, да.
Колиба дуже смачно.
О, нарешті, нарешті.
Це вже ми вибрали ідеальну просто локацію для нашого кемпу.
Да.
Зараз покажемо, чому саме вона ідеальна. Бо з нею відкривається дуже-дуже-дуже красивий краєвид.
Ну, взагалі, напевно, біля Синевиру це одна з найкращих локацій, і її немає на Google Maps, але ми залишимо вам цю локацію. Там можна і кемпінгом ставати, і так просто приїхати. Це кайф.
Уявіть, ви прокидаєтесь і от бачите оцей такий красивий краєвид, одразу тільки відкривши двері цього будиночку, і це вау.
Ну, і гречка вариться, пір'я також летить, дрова горять. Та це неймовірно. Ви дивіться на маркізу і запам'ятайте це, я її криво поставив і не прив'язав.
І вночі був просто у нас ураган, реально.
Але сижу щасливий зато.
Ну, все ціле, все перфект. <laughs>
Це коли ти нарешті вже можеш зловити справжній вайб релаксового життя на будиночку на колесах. Справді, це був кайф, це було неймовірно.
Да, тому що ми спланували дуже великий маршрут, насправді. Ми мали на наступний день їхати теж в подорож, але в останній момент ми вирішили, що дуже хочемо залишитись тут і максимально насолодитись цим будиночком, краєвидами навколо і побути один з одним, так от в тиші, без людей, без нікого. І це було просто найкраще рішення, яке могло бути.
Рішення. Так. Тому що як ти на машині, то ти там, ну, з легкістю можеш декілька точок за день взяти спокійно, а тут ти на цьому здоровому бусі в місто не поїдеш нікуди. Десь кудись переїжджати, це ще декілька годин, а потім розкладатись, ну і так далі. Тому для того, щоб перший раз це відчути, ідеально стати на одне місце і кемпити там, ну, хоча б два дні.
Втомлює.
Це було наш цей кіновечірній перегляд. П'ять хвилин і відрубилися як...
Дуже затишно було.
<laughs> Та. О, наш перший ранок. Кайф.
Це сонечко до нас прийшло, правда, в одинадцятій годині тільки було тепло, тому що ми в горах, нагадуємо, і в горах досить, досить довгий час зранку дуже холодно.
Угу.
І десь під обід вже тепліше стає.
Дуже холодно. То?
Ну, з погодою нам дуже повезло, прям максимально.
А ще, знаєте, саме класний кайф, коли в тебе в своєму будиночку на колесах є кухня, така якось тут. Раз-два собі там щось розігрів, підготував, і от такі ідеальні сніданки, це просто бомба.
Їжа там смачніша, ніж вдома, чесно. Їсти з таким краєвидом, ніби звичайна їжа там, але смакує,
Угу. Я так ще ніколи не їв, чесно, з, з цих з паперових тарілок. Ну, це бомба.
смакує неймовірно.
<laughs> Та.
Це, напевно, наші були найкращі прийоми їжі взагалі.
Найкраще, та.
Ми стали одразу біля річки, і дуже класно, коли ми з Анею медитуємо, любимо медитувати, ти виходиш вранці, і цей потік води бурлить, і ти просто там, коли вже поснідав, собі сідаєш і просто медитуєш, кайфуєш. Це бомба, це кайф.
Там.
Після кожного сніданку у нас є ритуал, ми маємо попити каву і щось солоденьке. Звичайно, ми ж ті солодкоїжки. От і там в кишені ще один солодкоїжка. Зараз десь він з'явиться. О боже, нічого собі. Це наш е, справжній друг сім'ї, наш щурик Спайк, так.
Це не шиншила, <laughs> це щурик, да. Він з нами всюди.
Так, напевно, це найкраще щуряче життя, яке тільки може собі бути. Я б, якби був щурем, я б мріяв би про таку сім'ю.
Да, це точно.
Да. Привіт, малюк. <laughs> Взагалі, мені здається, подорожувати з домашніми тваринками – це кайф. З щуриком, собакою, котом, з дітьми.
Можливо.
Можливо, ми не знаємо.
Перевіримо в майбутньому. І вам скажемо.
Да.
Кожного ранку приходили корови е, пастися. Їх там просто дуже багато, як цілий табір корів, але оці дзвіночки їхні додавали якоїсь своєї атмосфери.
Да, це був цілий оркестр звуків. Ти лежиш і чуєш одні дзвіночки по всіх Карпатах. Кайф.
Там.
Ну, давайте ми тут послухаємо.
Як мій чоловік несе дрова з колиби в наш кемп. Це просто, я не знаю, машина. Макс, ти машина.
У мене були тільки одні думки. Жінко, помовчи, бляха, я несу тридцять кілограм дров на своїй шиї. Я так втомився, що тринда. І тут Аня.
А я з одним пакетиком.
Карпат. Клас.
У мене булочка і йогурт.
Це е, короткий опис життя чоловіка і дружини.
А... Да.
Тихо, це ніжки з Ірландії, друже. Їх не було не просто так достати, розумієш?
Привіт, Діма, Діана!
Привіт, привіт, Ірландія. <laughs> Мотор.
Тут ми хочемо показати вам огляд цього класного кемпу. Що ж там є всередині?
Ну, хай буде. Кажу, мотор.
Моторці підготуватись.
Запуск.
Давайте ми тепер вам покажемо огляд всередині цього прекрасного будиночка на колесах. Пішли. Так, тут в нас йде водійське сидіння і сидіння пасажира. Все дуже комфортно, як в акваріумі, дуже затишно, дуже зручно. А тепер наша улюблена частинка в цьому будиночку – це ось ця така кімнатка. Заходимо. Так, тут у нас є раковина, ми тут миємо руки, посуд, вмиваємось. Плита дуже красивого кольору, мені дуже подобається. Приладдя, які потрібні для приготування, моючі тут засоби є, мусор, красивий ловець снів, люблю такі штучки. На вода, технічна вода, все, що потрібно. Красивий вид, це моє улюблене. І тут у нас спальна зона. Я би тут проводила цілий час, якщо чесно. Дуже затишна, тепла ковдра, де ви не змерзнете, подушечки, покривала. Ось так от можна зробити. І просто чилити. Тут теж можна ночувати. Холодильник, де ви зможете зберігати свої продукти, в тумбочці всі е, приладдя для приготування, рушничок, посуд, е, мікрохвильова піч, спеції, два крісла для двох пасажирів, але ми їдемо самі. Ну як самі, майже самі. У нас тут ще наш ще один пасажир. Він не входить в вартість будиночка, він з нами.
Дуже зручна фішка в цьому будиночку на колесах – це маркіза. І сама головна порада – це прив'язувати її на ніч, тому що перша наша ніч була дуже бурною, бо я її не прив'язав. Якщо вам потрібні чоловічі поради, то треба заходити взад цього бусика, тому що тут все для чоловіків, жінки сюди не можна пускати. Драбинка, лопаточка, все для дрів, розпал ідеальний, навіть мангалом користувався, просто бомба. Верх ще краще. Якщо хочете поснідати або пообідати на терасі, у вас є власна тераса з собою скрізь, два кріселка, два додаткових і ще й столик на чотирьох осіб. Оці три пледа ми брали кожну ніч, тому що було холодно, триндець. Я брав один, а Аня брала два. По автономності цей будиночок протягом трьох днів ми спокійно використали для всіх наших гаджетів, і я не знаю, чи він розрядився чи ні, але вистачає для всього. Там пару розеточок, пару ю ес бі-шечок, зверху класні сонячні панелі.
Якщо хочете орендувати цей автобус, то пишіть мені, я все розкажу.
А це ще така дошка для балансування. Насправді нам не було дуже холодно вночі. Ця ковдра просто ідеально нас гріла. Пледики ми використовували тільки під час багаття, коли ми сиділи, але в основному було дуже тепло вночі, так що не переживайте. Ще зверху може бути палатка, якщо вас їде четверо. От, але нам було дуже комфортно <laughs> удвох. Дуже радимо, в кого є така мрія, як в нас, пожити в такому будиночку на колесах, краєвиди, як ми обрали ось цей, це просто гори, річка збоку, краса. І не чекайте найкращих моментів для їх здійснення, а створюйте ці моменти самі. Надіємося, що ми змогли трішки вас надихнути на втілення такої ж мрії, якщо у вас вона є, як в нас. Тому, come on, здійснювати свою мрію.
Все здійснюйте, навіть оце.
Так.
Чесно, нам було трішки мало, ми взяли собі на три дні. Хотілося б чотири дні, от чотири дні для першого разу було б ідеально. У нас було три дні і дві ночі. То ми вже як їхали, то трішки було засмучення, що хотілося б, ну, ще чуть-чуть, ще трішечки побути. Не розлучатися з цією мрією.
Ну, ми вирішили, що ми це повторимо.
Сто відсотків.
Це не останній наш такий досвід. Ми хочемо спробувати ще поїхати якось літом, можливо, навіть з друзями, тому що цей кемп розрахований на чотирьох людей, можна ще зверху ночувати в палаці.
Угу.
От, і було б класно літом спробувати е, таку подорож і не самим розділити цей момент з нашими друзями.
О, це точно.
Посилання на цей будиночок ми залишимо в описі під цим відео.
Друзяшки, дякуємо вам за перегляди. Дякуємо за ваші лайки та коментарі. І підписуйтесь на наш канал, ми обов'язково будемо постити ще більше контенту для вас крутого. Е, дякуємо.
Дякуємо на колесах, що ви допомагаєте втілювати е, такі мрії в реальність.
Та. Такі, та.
І це дуже круто. Дякуємо вам.
До нових зустрічей.